двадцять першого лютого – Міжнародний день рідної мови. Історія свята. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день у Бангладеші став днем полеглих за рідну мову. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови в Україні. У світі є дуже багато різних країн, держав і народів. У кожного є своя батьківщина, свої звичаї і традиції, і, звичайно, своя мова. Яка мова рідна у нас з вами? Так, українська мова, мова наших дідів і прадідів, славетного українського козацтва. Українська мова приходить в життя кожної людини, дитини з її народження. Ще не розуміє немовлятко слів, але заслуховується матусиним голосом, колисковою піснею, її милозвучністю і красою, мабуть тому, що звучить вона на його рідній мові. Цікава річ – це наша мова, дивують слух її слова, її ми кличем калинова, про неї кажемо моя. В народі кажуть, слово до слова складається мова. Кожному народові дорога його мова, бо мова – це душа народу. Народна мудрість говорить, рідна мова дорога людині, як саме життя. Без мови не може існувати народ, його культура. Світ захоплюється українською мовою, яка належить до першої трійки наймилозвучніших мов земної кулі. На конкурсі у Парижі українська мова була визнана поряд з французькою і перською як найкраща, найбагатша мова світу. За мелодійністю українська мова займає друге місце серед мов світу, поступаючись лише італійській. Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той в грудях не серденько, тільки камінь має, як писав Тарас Григорович Шевченко. Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. З далекого краю, з далеких світів журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, дивлявся крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Пізнав Україну, моя це земля, моє це гніздечко і мова моя.
Українцем тебе робить мова, не борщ, не сало, не вареники, не вишиванка, яку ти одягнув. Саме українська мова є обов'язковою ознакою українця. Мову забороняли понад сто тридцять разів, бо вона має значення. Прислів'я про мову. Птицю впізнати по пір'ю, а людину по мові. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Більше діла, менше слів. Будь господарем свого слова. Мовивши слово, треба бути йому паном. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Українська мова – рідне слово, незабутнє і вдома, і в чужій стороні. Воно зігріває серце, де б не проживав українець. Усюди відчуває він поклик рідної землі, хвилюється аж до сліз, зачувши рідну мову. Українська мова лагідна, святкова. Будеш ти з народом завжди на віки. Тож шануймо мову, бережімо мову, мову, що дали нам навіки батьки. День рідної мови відзначає кожна культурна людина, яка усвідомлює, що мова є безцінним надбанням людства. Сподобалось? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!